Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні у нас свято, святвечір. І готуємо ми обов'язково кутю, узвар. Також приготувала пиріжки з маком, штолен різдвяний, три види салатів, які готувала влітку, є рецепти на моєму каналі, рибна тарілочка, салат з тунцем та свіжими овочами, оливки, хек запечений з овочами і вінегрет, а також товканиця. Я вас вітаю з цим чудовим святом. Бажаю нам усім міцного здоров'я, довголіття і найбільше побажання, найщиріше – це перемога України у війні. Якнайшвидше, щоб Україна перемогла. Бажаю нам усім миру, процвітання та всього найкращого. Деякі з цих страв я обов'язково розкажу, як готувати у моїх наступних рецептах. Готуйте з задоволення. Смачного! Одна з основних страв на святвечір – це узвар. У мене є сушка, яку я сушила самостійно влітку, яблука та груші. Узвар варитиму у 5-літровій каструлі. На 1 літру води я беру одну жменю сушок. Заливаю сушку водою і залишаю на 10 хвилинок набухати. Яблук більше, ніж груш. Ось це груша сушена. Вона на смак як мед. Дуже смачна сушка. Ось яблука. Водички достатньо просто для того, щоб вона покрила нашу сушку. Шкода, що камера не передає цей приємний аромат. Пройшло 10 хвилинок, ось такого кольору вода, ми її зливаємо.
Налила у каструлю 5 літрів води, доведу до кипіння і кип'ятитиму 30 хвилинок. Узвар готовий. Вже ранок. Узвар простояв ніч. Настоявся, вже повністю готовий. Залишилося тільки підсолодити. Фрукти виймаю із узвару за допомогою ось такої шумівки. Ці фрукти можна на м'ясорубці перемолоти і начиняти ними пиріжки. Я просто викидаю їх, бо немає часу цим займатися. Ну і до того ж, деякі з фруктів із кісточками. Узвар вже зараз приємний на смак, солодкуватий. Але якщо вам хочеться більш солодкого, то тоді додайте сюди меду. Додавайте мед за смаком. Я додам дві ось такі повні ложки меду столові. Тоді аромат узвару буде більш насичений. Дочекаємося, поки мед повністю розчиниться, і узвар готовий. Смачного! Готую кутю на святвечір. Кутя у мене з булгуру виходить дуже-дуже смачна, розсипчаста, ароматна, корисна і буде окрасою будь-якого святкового столу. Тож починаємо готувати. У чашу скороварки висипала чашку булгуру. Чашка у мене 300 мл. Сюди ж додаю ще дві такі ж чашки води, тобто 1 до 2. Додаю половинку чайної ложечки солі та чайну ложечку цукру. Перемішую. На скороварці вмикаю функцію плов на 20 хвилинок.
Беру ось такі два пакуночки маку, які купила в АТБ, по 125 грамів кожен. Пересипаю мак у каструлю, в якій буду його варити. Залила водою і чекаю, поки закипить. Мак закипів, тож засікаємо час і варимо його на маленькому вогні 40 хвилин. Весь час слідкуємо, щоб мак кипів. Пересипаємо мак у блендер та додаємо сюди черпачок узвару, який вже з медом. Додаємо ще узвару. Бачите, трошки перебила і вже мак почав біліти. Мак збила, він побілів, як бачите, випустив своє молочко. Каша зварилася. Бачите, як добре розварився булгур. І перекладаємо сюди мак. Так, правильно ви чуєте, у нас повітряна тривога та у нас свято. Тому хай знають рашисти, що ми їх не боїмося. Продовжуємо готувати, так як це святе. А у них у житті нема нічого святого. Так, переклали сюди мак. Ще додаю сюди родзинки. Я зцідила воду через сито. Наливаю сюди узвар, перемішую і доводжу до потрібної консистенції. Куштуйте за своїм смаком, можливо, вам потрібно буде додати ще сюди меду. А ще додам сюди до куті ядра волоського горіху. Купила в АТБ. Можете подрібнити, можете залишити так, як є. Перемішуєте все разом. Кутя готова. На смак ідеальна. До вечора вона ще постоїть, просочиться більше, буде взагалі супер. Готуйте на здоров'я. Смачного!
Коляд, коляд, коляда.
Хай обходить вас біда.
І нехай на ваш поріг
прийде радість новий рік,
щоб в добробуті цвіли,
щоб щасливо ви жили,
і щоб рік цей молодий
вам був кращий за старий.
Друзів зичимо багато,
щоб у будні та на свято
ваші гнулися столи, щоб
здорові всі були.